Веселий свій садочок танцює снігопад.
Оплески!
Иди к деткам, быстро.
Наша наступна чарівна сніжиночка Єва.
Дашунь, Дашунь.
На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз капичку зайчик і солодко дріма.
Оплески нашій Єві, молодець. Злата. Є. Наша наступна сніжиночка.
Мете хвостиком лисичка, сніжок біля сосни, в берлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Молодець. Наша наступна сніжинка Анічка.
Запоросило сніжинки, вітер їх у зима. Земля сіплються сніжинки, це до нас прийшла зима.
Молодець. Наступна сніжинка Міланка.
Війна радісна прийшла, тільки снігу намела. І мете, мете поруша, ой, яка зима хороша.
Молодець. Наша наступна сніжинка Настюша.
У вісні казковий час, рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання. І людині, і родині, і матусі Україні.
Молодець. Наша чарівна сніжиночка Олічка.
На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз копить козачик і солодко дріма.
Молодець, також віршик про зайчика. І наш сніговичок маленький Святик, так? Давай зі мною разом спробуємо.
Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В берлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Ну, молодці наші сніжинки.